Реформи в галузі освіти в Україні активно впроваджуються, адже 21 березня минулого року Міністерство освіти України очолив новий міністр Оксен Лісовий. Варто згадати про головні зміни національного мультипредметного тесту. До переліку обов'язкових предметів до здачі належать українська мова, математика та історія України. Також школяр має обрати один додатковий предмет на вибір. Аби вступити на творчі спеціальності, потрібні будуть також і результати творчого конкурсу. Зазначається, що учні 4, 9 та 11 класів у 2024 році не складатимуть ДПА. Окрім того, діятиме грантова система навчання замість бюджету.
Зараз у нас приблизно 2/3 наших студентів – це контрактники. Ми б хотіли насправді трошечки збільшити кількість людей, які будуть отримувати державну підтримку.
Грант покриватиме до 80% від загальної суми за навчання, в залежності від результатів НМТ чи ЗНО 2021 року. МОН зазначає, що, витрачаючи менше, фінансову допомогу отримають більше вступників. Друге нововведення полягає у створенні індивідуальних освітніх траєкторій. Їхня мета – дати студентам більше часу на визначення майбутньої професії.
Ми бачимо дуже часто, що вступники в 17 років, які закінчують школу, їм насправді досить важко визначитися з конкретною спеціальністю.
Перші півтора року студент може навчатися на загальних курсах, таких як соціальні науки чи інженерія, а згодом обрати окрему спеціальність. Дані нововведення стосуватимуться лише абітурієнтів 2024 року. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.